Вітаю, в ефірі Life is життя. Мене звати Євген Трофімов. І сьогодні до нас у гості ми запросили фронтмена бориспільського рок-гурту Рана Рідібунда Дмитра Футорного. Вітаю тебе у нас в гостях, дуже радий тебе бачити. А, ну що ж, не будемо ходити около, як то кажуть, да? Відразу будемо починати з таких засип питань. А скажи, будь ласка, ти у нас фронтмен от Рана Рідібунди, як все починалося? Яка історія цього гурту? Він вже скільки років на сцені?
п'ятнадцять років, понад п'ятнадцять років, так.
п'ятнадцять років. Так, як все починалося?
Скажімо так, цей процес народження групи, скажімо, її створення, це доволі таки тривалий процес був.
Мгм.
На протязі, скажімо, весни-літа дев'яносто сьомого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Мгм.
<laughs> Група створювалась, зібралося три особистості: Іван Тернов, я, ваш покірний слуга, та Юрій Богурський, перший соло-гітарист групи. Зібралися і спробували трошки пограти мої пісні, пісні, ті, які я склав, які я співав під гітару, як рок-бард.
Мгм.
Ну, згодом зібралися такий маленький колективчик, три особистості, збирались на квартирах учасників, співали, грали.
Мгм.
Потім я вже точно не пам'ятаю, яким чином ми зустрілися з Володимиром Чекулаєм, всім відомим в Борисполі Пепсом, так?
Так.
Власником і натхненником майстерні Пепса, відомого закладу Борисполя.
Мгм.
І саме майстерні Пепса це була наша перша репетиційна база, де ми вже на електричестві працювали з електроінструментом.
Мгм. А хто став ідеологом гурту?
Ідеологом, напевно, ще я, тому що ми співали мої пісні, і саме мої пісні, вони, ну, скажімо, стали матеріалом для групи, і навколо них сформувалася ідеологія групи.
Мгм.
Юная, сон и смех, так пронеслось три года. Это жизнь такая, это жизнь такая, это жизнь такая, шестиструнная. Это жизнь такая, это жизнь такая, Жизнь такая, шестиструнная.
Звідки такі цікава, така цікава назва Рана Рідібунда?
Ну, скажімо так, це все бере початок студентських років.
Угу.
Я вчився на біофакі колись.
Угу.
І ми дуже велику кількість саме рани редібунд, тобто жаб озерних порізали. Тому це, мабуть, данина <laughs> перед цими нещасними тваринами.
Угу.
Така назва. Ну, якщо серйозно, то, то дуже милозвучно було на той час нам, нам здавалось.
Угу.
І цікаво, не схоже на інше.
Угу.
Ну, хіба що на Наутілус Помпіліус, так?
Ваше направлення — це рок.
Теж латина.
Чому саме рок?
Скажімо так, я уточню трошки, бо рок – це поняття більш широке, так?
Угу.
То наше направлення – це, скажімо, панк-рок з елементами російського смислового року, так?
Угу.
Чи змістового, так? Вірно, так, <laughs> містового року.
Змістового.
Чому саме рок? Тому що, ну, будь-який матеріал, чи то текстовий, чи то музика, чи то, скажімо, там, образотворче мистецтво, він повинен бути донесений, так? Якщо він не може бути донесений до людей, то він нічого не вартий. Ми тільки цією мовою, мовою такої музики, можемо донести те, що у нас в душі, в серці. І тому для нас саме рок є тією універсальною мовою, якою ми можемо спілкуватися з слухачем.
Угу. А, ем, декілька років тому назад ви випустили свій альбом, так?
Ну, третій вже.
Ем, третій, третій. Як у вас планується зараз? Плануєте, чи ви ще раз випустите альбом, чи ні?
<clears throat> Ну так, ми на даний момент працюємо, у нас вже затягнувся цей процес на два роки. Я думаю, що не будемо ми поспішати, тому що хочемо випустити дійсно якісний продукт, який буде не соромно показати не тільки тут у нас в Україні, і в Росії десь, а можливо ще десь.
И тепло. Скорой помощи времени нет. В скорой помощи врач знает все наперед, кто живет, кто умрет. А на бродячих собаках есть место для блох, на бродячих котах снег первый поток, много разных забот у больничных ворот. Ответ не живет у больничных ворот, у больничных ворот.
А взагалі, як досягнення гурту?
Які досягнення, так?
Які досягнення, да. Чим зараз можна так вільно похвалитися?
Ну, я трошки, скажімо так, маю свій погляд на досягнення груп в цілому, в чому є досягнення. Самим головним досягненням нашої групи вважаю велику кількість прихильників, яка є на даний момент. Є люди, які не тільки там лайкають ВКонтакті наші пісні, наші фотки, там, так, наші відео, але й ті, які знають тексти, знають пісні, співають їх, перекладають, діляться.
Угу.
І ще велике досягнення те, що загальний вік, так, загальний там середній вік фанів, він не збільшується. От ми становимося старше, так, ми старіємо трохи.
Угу.
Але середній вік за рахунок того, що поповнюється армія наших фанів молодими людьми, так, то середній вік е, таких е, фанів, він десь приблизно один і той же.
Угу. Один, один і той же.
Це говорить про те, що у групи є майбутнє, що можна дивитися вперед з оптимізмом.
Ну так.
Так? Ну, із, особисто для мене велике досягнення те, що я виступав з тими групами на одній сцені, платівки яких і магнітні стрічки яких я слухав колись в дитинстві, тільки думав, що то кумири, що, що я можу там колись попаду на концерт, а так трапилося, що вже виступав з ними, особисто спілкувався і навіть каву пив.
Угу. І сам з ними, так. Ну, наприклад, з ким?
Ну, наприклад, така група, як «Чорний обеліск», така група, як група «Мастер».
Угу.
Вадим Курильов – це екс-учасник гурту Д Д Т, той, який, ну, по суті, робив ці пісні, там «Последня осінь», та автор Шевчук, а аранжування там повністю це Вадим Курильов.
Угу.
Зараз є фронтменом групи «Електричні партизани». Тобто це ті авторитети, ті люди, на яких я моли, молився, молився, можна казати, так?
Рівнявся, молився.
І за честь вважав би бути на них на концертах, а тепер ми виступаємо як партнери на одній сцені. Це, мабуть, досягнення. А якісь є, ну, напевно, що е, такі досягнення матеріального характеру чи там статусного, ну, вважаю, то вже другорядне, то не, не є основним.
Не є основним. А взагалі, як у тебе зараз іде із гастрольним графіком?
Ну, у нас такого щільного гастрольного графіку нема, тому що е, дуже багато часу займає робота над е, записом.
Угу.
Ми пробуємо ті речі, які вже устаканені, так, <laughs> скажімо так, вульгарно трошки, але ж.
Угу.
Ми хочемо їх трошки по-іншому зіграти, трошки щось додати. І постійно ведеться робота до видалення, відсіювання якоїсь ненужної руди, скажімо, з цих пісень, щоб був той продукт, який буде подобатись не тільки нашим фанам, але й загалом там, середньостатистичному українцеві, росіянину, там, навіщо.
Угу. <laughs> Зрозуміло. Ну, у тебе нещодавно от був концерт, е, позавчора. Взагалі, як все пройшло? З- Хто був на сцені, окрім вашого гурту?
Е, ну, виступали ми як гості, не знаю, чи почесні, ну, скажімо так, спеціальний гость було на афіші написано.
<laughs> Не знаю, чи по-чесному.
<laughs> Виступали як гості на презентації нового альбому гурту «Чорний обеліск».
Угу.
Ну, ви з ними товаришуєте, наскільки відомо.
Автор. Ну так, ми вже не перший раз виступаємо з ними, спілкуємось. Незважаючи на вартість квитка, доволі таки високу, до двохсот гривень, так? Приїхали наші бориспільські фани, приїхали наші фани, ті, які в Києві мешкають. Тобто це, це дуже приємно. Тому що е, слухач наш, наш шанувальник, це е, особа, яка не володіє великими там валютними резервами і великими коштами. Тобто люди не потратили ці кошти на якісь там п'янки-гулянки, вони склали і, і прийшли і заплатили за квиток. Це було приємно. Концерт нормальний.
Угу.
Так, все. Тобто, скажімо, велика кількість фанів е, більше, чим ми думали, що прийдуть на цей концерт. Це було приємно.
Угу. Ну, диви, а, рок-музику завжди поєднують е, з алкоголем і з цигарками.
Звук непоганий.
Взагалі, як твоє відношення до цього, як твоє ставлення до такого?
Ну, якщо люди так думають, то хай вони підуть на концерт рейв жанру чи техно якийсь концерт і подивляться на тих фанів, які слухають таку музику, а тоді прийдуть на рок-концерт і поспілкуються з цими фанами, порівняють, і буде зразу ясно.
Угу.
Можливо, ну, ясно, що не святі, є ті, хто там зловживає чимось. Щодо наркотиків, ну, чесно кажучи, обколотих наркоманів на своїх концертах взагалі ніколи не бачив. Щодо того, що любить хтось там десь випити, ну, переважно це в міру.
А твоє ставлення?
Моє ставлення у цьому повинна бути міра. Тому що людина, якщо занадто себе в чомусь обмежує, вона може десь в іншому себе повести неадекватно.
Угу.
Тобто я не п'ю, но зато я понюхаю клея.
Ну да, ну, зрозуміло. Дивись, от деякі критики стверджують, що стилі музики вони змінюються постійно в залежності від моди, від часу, так? А рок-музика, вона хоч е, ну, якось трішечки змінюється, але вона все одно залишається завжди популярною, завжди актуальною. А от ти як музикант можеш сказати, от у чому секрет, твої роздуми?
Ну, в принципі, тут секрету ніякого нема, тут скоріше логічно можна дійти до висновку, що е, от популярна музика, вона від чого йде? Від гаманця, правильно? Тобто, чим більше вкладено в проєкт, чим більше проплачено, тим більше, ну, там відомо, відомий гурт, тим більше він заробляє аудиторії, тим більше він там позицірується, тим більше він там ротація проходить на телебаченні.
Від гаманця, так.
Все. З роком трошки інша справа. Тобто, переважно рок важливий тим, що він іде від серця, від душі автора. І е, Скажімо так, рок відвертий і правдивий, по визначенню своєму, так? Тобто, а такі якості, як правда, відвертість, ще сто років назад були цінні, що після нашої бесіди, може там і через двадцять років, через п'ятдесят, вони такі залишаться ці цінності.
Угу.
Тому рок, мабуть, і вилучений з загальної системи там старіння, із законів старіння. Він приречений існувати доки, доти, поки люди захочуть сказати правду.
Угу.
Те, що в них накипіло на душі, те, що в них є.
Ну, ти от, наприклад, у свої тексти вкладаєш свої переживання.
Так, я загалом то спеціалісти, які слухають пісні мої, ну там є критики деякі, вони кажуть, що ти нелогічно пишеш, а пишеш образами. Деякі пісні мені навіть ночі проснувся, і ти навіть знаєш повністю текст, десь там, ну, може там пару, пару куплетиків ти, ти ні, але ти вже знаєш, як ти будеш співати.
Від А до Я.
Приблизно вже там на сімдесят відсотків готову річ маю.
Було навіть і таке вже, так?
Так. Тобто я мислю образами, я те, що бачу, переживаю, я намагаюсь перенести на, на мову гітари, на мову там вокалу. Тоді вже Женя, наш гітарист, скажімо, Соколов, він все це слухає і намагається перекласти на партію музичних інструментів, тобто бас-партія, там, ударні, все інше. Тобто також він пропускає через себе те, що я пропустив, і проводить подальшу огранку, так, цього кристалу.
Ось так, шановні телеглядачі, ми дізналися секрет народження а, найвідоміших пісень, можна сказати так, міста, пісень від гурту Рана Рідібунда. А що ти міг би побажати от всім молодим музикантам, бориспільчанам, які також намагаються створити власні гурти, виступати якось?
Насамперед, бути відвертими, бути е, правдивими з самим собою. Тобто, а як результат, щоб могли донести те, що в них є, знайшли той спосіб, ту, скажімо, ноту, ту, той засіб, ту мову, донести до слухача те, що вони переживають, те, що вони відчувають. Якщо вони будуть просто, ну, папугами, так, які там копіюють за-, західні там групи якісь ще, то нічого з цього не вийде. Треба пропускати через себе, треба відчувати і намагатися донести. Це музикантам, якщо щодо інших, там, до слухачів, до молоді, бажання, щоб вміти це почути.
Тому що якщо вони почують те, що несуть музиканти, творчі люди, вони будуть щасливими. Тому що варто, варто це почути.
Ну що ж, дякую тобі за відповіді. А я хочу нагадати, що сьогодні у нас у гостях був фронтмен а, бориспільського рок-гурту «Рана Рідібунда» Дмитро Футорний. Це було «Life is життя». Мене звати Євген Трофімов. Побачимось за тиждень.
Куда, неважно, лететь куда-то в что-то.